Вітаю! Сьогодні ми з вами зібрались тут для того, щоб відповісти на дуже важливе питання. Як за допомогою радіоактивності визначити товщину листка паперу, який знаходиться перед вами на екрані? Неочікуване питання, правда ж? Я думаю, ви вже знаєте дуже багато застосувань радіоактивності, але сьогодні ми трошки поговоримо про процеси, які можуть лежати в основі подібного методу. Отож, на попередніх заняттях ми з вами говорили про те, що в нас деяких елементів є великі ядра, вони мають велику кількість протонів та нейтронів, тому вони є нестабільними. І коли вони нестабільні, вони чим займаються? Правильно, вони вчиняють альфа-розпад, за рахунок якого випромінюються альфа-частинки або ж ядра гелію. Проте не менш цікаві процеси відбуваються тоді, коли у нас є невеликі ядра, і при цьому вони теж можуть бути нестабільними, але вже з інших причин. Вони не є нестабільними через те, що в них забагато протонів, і ці протони намагаються відштовхнутися один від одного і буквально розривають ядро. Але при цьому дані ядра через певні співвідношення протонів та нейтронів теж є нестабільними і піддаються так званому бета-розпаду. Але що ж таке бета-розпад? Сьогодні нам з вами з цим доведеться розібратися. І для цього ми скористаємося певними прикладами. Отож, перед вами знаходиться карбон, який має шість протонів, його нуклонне число дорівнює чотирнадцять, і він перетворюється в нітроген, який має сім протонів, його нуклонне число все ще чотирнадцять, і при цьому утворюються якісь бета-частинки. Виглядає достатньо цікаво і геть не схоже на те, що в нас відбувалося під час альфа-розпаду. Ну і крім того, нам тепер треба визначити, хто такі ці бета-частинки. Отож, погляньмо, що у нас є. У нас є з вами карбон. Бачимо, в нього є шість протонів, оскільки нуклонне число чотирнадцять, то всі інші мають бути нейтрони. Тому, відповідно, у нього буде цілих вісім нейтронів. Поруч він перетворюється в нітроген. У нітрогену сім протонів, і, відповідно, нуклонне число не змінилось, воно все ще чотирнадцять, тож в даному випадку в нього має бути сім нейтронів.
Відповідно, тут ми можемо побачити, що в ході розпаду у нас з вами збільшилась кількість протонів, і, відповідно, тут у нас зменшилася кількість нейтронів. Так, оцей нейтрон просто зникнув. Тобто ми можемо сказати, що під час в даному випадку бета-розпаду у нас один з нейтронів перетворився на протон. Так? Тобто, в даному випадку у нас мала виділитись якась частинка. Ми з вами знаємо, що нейтрони є нейтральними, тому вони складаються з протонів та електронів. Отже, оскільки один нейтрон перетворився на протон, то ми можемо сказати, що частинка, яка тут виділилася, є електроном. Так, тим самим давно відомим нам електроном, до якого ми звикли, що він знаходиться навколо ядра у різноманітних атомів. Отже, під час даного бета-розпаду у нас виділяється електрон, тому ми цей розпад називаємо бета-мінус розпад. І це є одним з прикладів, власне, бета-розпаду. Тепер спробуємо урівняти частини нашого рівняння. Так? Ми вже з вами дізналися, що наша бета-частинка – це є електрон. Але бачимо, тут протонне число у нас було шість, тут протонне число стало сім. Отже, тут протонне число має стати мінус один. Ми, в принципі, розуміємо, що протонне число електрону не особливо то й потрібне, тому що електрон не є ядром, в нього немає протонів, але знову ж таки для того, щоб урівняти обидві сторони нашого рівняння, ми присвоїмо йому характеристику мінус один. Дивимося на нуклонне число. Тут було чотирнадцять і тут було чотирнадцять. Отже, нуклонне число в даному випадку не змінилося. Е, тому у нас тут з'явиться нуклонне число нуль. І лишається ще загадковий знак питання, до якого ми з вами повернемося пізніше. Так, з цим прикладом ми ніби розібралися. Але в нас може бути і інший випадок. Отож, припустимо, є у нас нітроген з протонним числом сім та нуклонним числом тринадцять. Він перетворюється в карбон з протонним числом шість та нуклонним числом тринадцять. Виділяється якась бета-частинка і ще дещо під знаком питання. Я пропоную поставити вам це відео на паузу і поміркувати, що ж у нас тут може утворитися, тому що ситуація трохи не схожа на ту, яку ми розглянули перед цим.
А ми ж з вами продовжуємо. Отож, у нас є з вами це рівняння. Спробуємо так само підрахувати кількість протонів та нейтронів, яка є в нас в даному випадку. Отож, нітроген. У нього, відповідно, тринадцять нуклонне число і сім протонів. От вони сім протонів, все інше це нейтрони і їх шість. В даному випадку карбон шість протонів, все інше це нейтрони, отже, відповідно, тут у нас нейтронів сім. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що один з протонів перетворився на нейтрон. Тобто в даному випадку у нас відбулися зворотні зміни до того прикладу, який ми розглядали перед цим, так? Один, відповідно, протон перетворився на нейтрон. У вас може виникнути питання, як так трапилося. Трапилося це наступним чином. Нейтрон у нас нейтральний, протон у нас позитивно заряджений. Отже, кудись мав зникнути позитивний заряд. Відповідно до цього, під час даного бета-розпаду у нас виділяється така частинка, яка називається позитрон. Можливо, ви чули про позитрони. Якщо ні, то давайте трошечки про них дізнаємося. Насправді це достатньо цікаві елементарні частинки. Позитрона можна уявити як такого злого брата-близнюка електрона. Ну, або, можливо, не злого, ми нібито електрону даємо негативний заряд, але менше з тим. Позитрон проявляє всі ті самі властивості, що й електрон, за винятком заряду. Заряду позитрона буде протилежний до заряду електрона. Тому позитрон ми з вами відносимо до антиматерії. Насправді антиматерія така дуже прикольна штука. І теорія, яка це досліджує, говорить нам про те, що велика кількість частинок мають такі собі частинки, представники антиматерії, які будуть мати однакові з ними властивості за винятком заряду або інших певних квантових властивостей. Так, існують там антипротони, наприклад, які протилежні до протона, антинейтрони, які протилежні до нейтрона. А ще не менш цікаве в цій ситуації те, що коли матерія взаємодіє з антиматерією, то вони взаємознищуються і не залишається нічого.
Уф, щось я відволіклася. Отож, повертаємося до позитронів. Відповідно, оскільки в нас тут виділяється позитрон, то ми з вами можемо говорити про бета плюс розпад, бета-позитивний розпад. Це є другий вид бета-розпаду. Бета-позитивний, тому що виділяється позитрон. Так, а зараз ми з вами спробуємо урівняти, знову ж таки, наші заряди. Отож, бета-частинка буде мати заряд плюс один і, відповідно, буде мати нуклонне число нуль, тому що, як ви могли помітити, в обох випадках нуклонне число не змінювалося. Спробуємо дати відповідь на запитання, що криється під знаком питання. Отож, досліджуючи всі ці процеси, ми з вами вже пересвідчилися, що нам дуже важливо зберігати баланс. Тож, відповідно, був також цікавим баланс енергії. Я думаю, у вас теж виникало питання, чи виділяється якась певна кількість енергії під час цього розпаду, якщо вона виділяється, то куди вона дівається. Власне, вчених теж цікавило це питання, і вони досліджували його і встановили, що має виділятись певна кількість кінетичної енергії. Цієї кінетичної енергії мало бути не дуже багато, і, відповідно, ці частинки, які тут виділялися у нас, вони мали бути маленькими, мати дуже малу масу і не дуже сильно взаємодіяти з матерією навколо, тому що вченим довгий час було складно встановити, що ж там виділяється. Але шляхом різноманітних експериментів вони все ж таки встановили, що під час бета-розпаду у нас виділяється ще два типи частинок, а саме антинейтрино та нейтрино. І тут постає, відповідно, цікаве запитання. У нас перше, у нас утворюється антиматерія до нейтрино, так, у нейтрино є своє антинейтрино. Друге, яким чином все-таки визначити, коли в нас утворюється антинейтрино, коли в нас утворюється нейтрино. Так от, коли в нас відбувається бета-мінус розпад, тобто коли в нас виділяється електрон, утворюється антинейтрино. А коли у нас відбувається бета-плюс розпад, коли у нас утворюється позитрон, у нас виділяється нейтрино. У вас може постати запитання, як стільки інформації можна вмістити в своїй голові, стільки частинок виділяється, стільки процесів відбувається. Це куди складніше, ніж альфа-розпад, який ми розглядали на попередньому занятті. Але насправді все не так страшно. Бета-розпад є достатньо логічним та структурованим. От, погляньте, головне – це зберігати баланс.
В більшості випадків бета-розпад стосується саме перетворення нейтронів у протони або ж перетворення протонів у нейтрони. В даному випадку вас, певно, цікавить, яка ж сила цим займається. І в даному випадку це у нас слабка ядерна взаємодія, четверта фундаментальна взаємодія, яка керує великою кількістю процесів, які відбуваються в нашому всесвіті. Саме це пояснює нам, чому елементи приходять до бета-розпаду. Це робить їх стабільнішими, тобто вони відновлюють те необхідне співвідношення між протонами та нейтронами, яке робило їх стабільними. Це основна причина бета-розпаду. Тепер же, що стосується бета-мінус розпаду. Оскільки це бета-мінус розпад, у нас виділяється електрон. Раз виділяється електрон, то легко запам'ятати, що разом з ним виділяється антинейтрино. Якщо ж у нас це бета плюс розпад, так має виділитись якась позитивно заряджена частинка, у нас виділяється позитрон, антиматерія до електрону, отже, разом з ним виділяється нейтрино. Завдяки цьому ви зможете запам'ятати типи бета-розпаду та частинки, які там утворюються. І таким чином ми з вами потихеньку підходимо до відповіді на наше запитання, як же за допомогою бета-розпаду визначити товщину аркуша паперу. Ми з вами пам'ятаємо, що бета-частинки, попри їхню сильну іонізуючу енергію, є достатньо громісткими для мікросвіту, і тому звичайний аркуш паперу їх затримує. Тоді як бета-частинки набагато менші, тому, звичайно ж, вони проходять крізь аркуш паперу. І треба точно що-небудь побільше та посильніше для того, щоб їх затримати. Це може бути, наприклад, лист з певного металу, як от з алюмінію, або може бути, наприклад, лист зі скла, або ще чого-небудь подібного. Так, алюміній тут у нас. Але все ж таки, як можна визначити товщину аркуша паперу завдяки бета-розпаду? Так от, коли у нас відбувається бета-розпад елементів, частина бета-частинок буде все ж таки затримуватися нашим аркушем паперу, а частина буде пролітати повз нього, потрапляти на екран, який буде детектувати кількість тих чи інших частинок. Відповідно, чим товстіший наш аркуш, тим більша кількість бета-частинок затримається і тим менша кількість їх пройде крізь нього. І за такий спосіб ми з вами можемо дуже точно і детально вивчити і визначити товщину даного аркуша. І я вважаю це просто неймовірним.
А на сьогодні у мене для вас всі цікаві факти. Отож, до нових зустрічей і нових знань!